У Ківерцях триває реконструкція очисних споруд каналізації міста. На ділянці площею сімдесят соток будують сучасну водоочисну систему, розповів директор комунального підприємства «Ківерці-водоканал» Мирослав Семенюк. Зараз будівельники зводять технологічну будівлю з ємністю для нечистот, каже будівельник Василь Сильвеструк.
Основний резервуар, куди мають попадати нечистоти, вже є побудований. Зараз ми його будемо перекривати. Виставляються стойки, триноги, будуть закладатися ригеля, пізніше вкладається фанера і в'яжеться арматура, сітка двойна.
В цих резервуарах для очистки та життя бактерій каналізаційні води очищатимуться під дією реагенту, каже директор місцевого водоканалу Мирослав Семенюк.
Бактерія буде запускатися в один, в перший етап резервуар, і вона в благоприятних, як то говориться, середовищі в своєму, вона повинна розмножуватися і переробляти ці нечистоти в більш якісний продукт. Коли вона пройде всі цикли, вона проходить на територію, е, получається, фільтраційних полів, і поступенева очистка тих нечистот відбувається.
Після фільтрації очищена вода поступатиме в зрошувальний канал, каже будівельник Валерій Ковальчук.
Тут п'ять жолобів фільтраційних. Наразі укріплюється бетон, б'ється арматура, засипається щебнем для фільтрації води.
Понад десять років очисні каналізаційні споруди в Ківерцях не використовувались, були занедбаними. Побутові та виробничі стічні води, які надходять від двох тисяч абонентів, проходять лише грубу механічну очистку, каже комунальник Мирослав Семенюк. На реконструкцію очисних споруд, зі слів міського голови Олександра Ковальчука, з бюджету витратять майже шістдесят мільйонів гривень.
Вже закуплені все абсолютно очисне обладнання, всі насоси. Ми вже з запасом залишили місце для того, що якщо буде збільшуватися кількість жителів, кількість абонентів, прийдеться будувати тут ще одну невеличку таку, ще одну станцію очисних споруд.
Введення в експлуатацію реконструйованих очисних споруд з пропускною спроможністю триста п'ятдесят кубічних метрів за добу заплановане на середину травня, сказав Олександр Ковальчук. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.